А він стерчить посеред двору прямо. Ракети залишок із-під землі. І замість хати зяє чорна яма, і журавлі у небі. Журавлі. Із вирію вертаються додому, ледь не під самі хмари піднялись, серед вогню пекельного і грому куточок видивляються якийсь, де тиша неосяжну має волю, й ніхто добро не ділить на паї, де у садках для нас щасливу долю витьохкують наївні солов'ї. Коли ж назад вертатимуться звідти над купами холодної золи, хай стануть перед Господом за свідків, що ми усе, усе пережили.